Ми не можемо чекати милости від природи, взяти їх у неї – наше завдання. Ці слова агронома Івана Мічуріна кілька десятиліть цитувалися в усіх підручниках колишнього С Р С Р. Сьогодні цей афоризм можна переінакшити. Ми не можемо чекати милости від природи після всього, що ми з неї зробили. Зелена студія веде мову про довкілля, в якому ми живемо і в якому нам жити завтра.
Нигде в мире воду просто с водопровода не пьют.
Я представляю довольно большую группу специалистов, которые занимаются проблемами экологизации.
Вся технология на птицефабрике настроена на то, чтобы производилась продукция высокого качества.
Змея вообще существо очень интересное.
Христос ходил по воде, но если загрязнение рек не прекратится, скоро по воде сможет ходить каждый. По утрам в тысячах квартир горожане открывают водопроводные краны. Желтоватой, пахнущей хлоркой жидкостью умываются, на ней заваривают чай и кофе, готовят еду. Впрочем, назвать эту жидкость питьевой водой можно лишь условно. Как минимум, ее вкус оставляет желать лучшего.
Река Днепр – основной источник питьевой воды в Днепропетровске. Но по оценке национальной программы экологического оздоровления Днепра, ее качественные характеристики соответствуют лишь третьему классу. На языке специалистов это означает условно пригодная вода. Но как ее условная пригодность влияет на наше здоровье? Прежде чем попасть в наши дома, вода фильтруется и хлорируется в очистных сооружениях горводоканала. За ее качеством следят в городской санэпидстанции. Регулярные исследования показывают, что химические и бактериологические показатели водопроводной воды несколько превышают допустимые нормы. К примеру, хлорорганические вещества в водопроводной воде превышают допустимую концентрацию в полтора-два раза.
Токсического оно явление не окажет на организм при, при употреблении этой воды, но если ее употреблять всю жизнь, может быть, и, и будут какие-то отклонения. Почему мы, в общем-то, негативно относимся к этому факту и работаем с горводоканалом.
В горводоканале ситуацию понимают, но принимаемых мер явно недостаточно. Городские очистные сооружения требуют обновления. Последняя реконструкция установок проводилась в нашем городе более двадцати лет назад. И даже если из очистных сооружений вода выходит соответствующей ГОСТу, то, проходя километры ржавых труб, она вновь загрязняется. Где же выход? Его давно нашли во многих городах Украины. В Херсоне, Одессе, Харькове уже много лет питьевая вода подается из так называемых альтернативных источников. Это артезианские скважины и установки по доочистке воды. К примеру, по всему Киеву расположено более ста бюветов, где каждый желающий может набрать питьевую воду. Начало новой питьевой политики положено и у нас. В городе разрабатывается муниципальная программа «Чистая вода». Ее первым шагом стало открытие в августе этого года на Березинском жилмассиве первого из шестнадцати питьевых бюветов, которые в скором времени начнут действовать в разных районах Днепропетровска. В этом пункте разливают доочищенную воду из водопровода. Она проходит через пять дополнительных фильтров и подвергается воздействию ультрафиолетового света. Качество этой воды соответствует самым высоким стандартам.
Нигде в мире воду просто с водопровода не пьют. Мы, понимая то, что эта проблема очень актуальна для города, поставили задачу, что пятьдесят процентов воды доочищалось, пятьдесят процентов было из новых подземных источников, потому что в, в случае перекрытия водопровода на, на технологические цели, на ремонт или же, э, аварийном состоянии, будет всегда места, где можно набрать питьевую воду в любое время дня и ночи.
Кроме того, в Днепропетровске, по примеру других городов, будут действовать артезианские скважины. Впрочем, их откроют не скоро. Промышленная эксплуатация скважины разрешается только через три года после того, как она пробита. Все это время санитарные службы проводят анализ качества воды из подземного источника.
Та вода, которая у нас будет без разрыва струи попадать прямо к потребителю в тару, она уже должна употребляться и в пищу непосредственно без кипячения.
Говорят, нет денег для решения экологических проблем. За рубежом этой проблемы нет. Они наоборот говорят, что нет более выгодных работ, чем нормальные экологические проекты.
Задорський Вільям Михайлович, доктор технічних наук, академік Української екологічної академії, автор декількох книг, понад трьохсот винаходів та патентів. Він є керівником технологічного бізнес-інкубатора, президентом Придніпровського центру чистих виробництв, член природоохоронної колегії Дніпропетровського міськвиконкому, експерт Європейської комісії, організатор симпозіумів НАТО. Брав участь в міжнародних конгресах в Англії, Данії, Австрії, Німеччині, Норвегії та інших країнах світу. Професор хіміко-технологічного університету, викладає студентам ряд дисциплін з питань екологізації виробництва.
Віллі Михайлович, «Зелена студія» понад десять років слідкує за вашою активною діяльністю. Ви відомий вчений еколог.
Я бы не сказал, что я эколог. Экология – это наука, занимается вопросами взаимодействия человека и окружающей среды. Я представляю довольно большую группу специалистов, которые занимаются проблемами экологизации. Скорее, мы не экологи, а экологизаторы, то есть люди, которые занимаются преобразованием промышленности. Сегодня экологизаторы в нашем регионе представлены довольно большой группой промышленных специалистов в области металлургии, химии, которые занимаются совершенствованием производства. В условиях рыночной экономики это очень важно, потому что происходит реструктуризация промышленности, связанная с изменением формы собственности. И вот когда установки меняют свою, э, свой профиль, свою технологию, вот тогда очень важна роль экологов, чтобы при э, реализации новых технологий и новых установок были реализованы наиболее экологически э, совершенные установки, чтобы они как можно меньше загрязняли окружающую среду.
Віллі Михайлович, сьогодні в суспільстві відбувається реформування економіки на ринкових засадах. Як ви вважаєте, існують якісь механізми впливу на екологічну політику?
Это очень трудный вопрос, потому что в настоящее время для воздействия на предприятия, которые э, выпускают экологически вредную продукцию или используют экологически вредные технологии, методов, ну, финансового воздействия, методов рыночного воздействия практически не предусмотрено. Вот сзади нас находится Приднепровская ГРЭС. Она использует не самые чистые э, угли э, сегодня, они наиболее дешевые варианты, э, значит, сырьевые используют, и не самый чистый мазут. Сегодня резко ухудшилось качество выбросов с точки зрения окружающей, загрязнения окружающей среды. Но вопрос в том, что воздействие на Приднепровскую ГРЭС сегодня очень затруднено в этом плане. Они не нарушают закона напрямую, они просто используют рыночные механизмы. А вот нам с вами стало жить тяжелее. Поэтому сегодня надо найти формы воздействия. Я много лет работаю в природоохранной коллегии горисполкома, которая имеет задачи, прежде всего, ну вот именно управления экологией, экологического менеджмента и задачи использования органов власти как факторов управления, как тех органов, которые могут обеспечить какую-то политику экологическую. Все-таки появляются какие-то факторы определенного давления, факторы управления предприятиями, которые не решают свои экологические задачи. И вот то, что сегодня эти предприятия, работающие сегодня с нарушением экологических показателей, значит, вынуждены считаться с мнением горисполкома, с мнением этой комиссии и вынуждены учитывать это в своей практической деятельности, чрезвычайно важно для того, чтобы в будущем все-таки экологическая обстановка в нашем регионе улучшилась.
Сьогодні в суспільстві відбувається багато громадських заходів, які формують нову екологічну свідомість, але потрібні і професіонали-екологи, які зможуть реалізувати ці програми та плани.
Вы совершенно правы, потому что э, у нас очень много экологов, э, ну, я бы сказал так, э, по-украински голосливых экологов, то есть те, которые организуют различные выступления, митинги, встречи и так далее. И очень мало, к сожалению, специалистов, которые могли бы проблемы экологические э, реализовывать конструктивно. И вот сегодня задача высшей школы, и, может быть, даже в какой-то мере и средней школы, э, таких специалистов подготовить. Вот сегодня наш университет таких специалистов начал готовить. Вот на нашей кафедре есть ряд специальных курсов, связанных с чистыми технологиями, менеджментом отходов, вообще экологическим менеджментом, экологический бизнес, проблемы индустриального симбиоза. То есть мы пытаемся учесть и концепции рыночной экономики, и концепции экологизации производства.
З давніх давен різні філософи сперечаються, що було спочатку – яйце чи курка. Втім, усі ці сперечальники, як і ми з вами, завжди із задоволенням їли як яйце, так і курку. Щоб отримати з яйця ту саму смачненьку курку, що потрапляє до нашого столу, сьогодні потрібні величезна робота, висока відповідальність і новітні технології. Саме це ми побачили, відвідавши птахофабрику «Оріль Лідер». Птахівництво сьогодні – це сучасне автоматизоване і комп'ютеризоване виробництво, в якому якість кінцевого продукту важлива не менше, а навіть значно більше, ніж у будь-якій електронній галузі. Саме так ставляться до своєї роботи орільські птахівники. Навіть територія підприємства, а це не більш не менш як сто двадцять гектарів, впорядкована, наче науково-дослідна ділянка. Ніде ніякого сміття чи бруду, усюди ретельний контроль за виконанням дуже суворих санітарно-гігієнічних вимог. Такі чистота і порядок вражають ще й тому, що на цій території щомісяця вирощують майже півтора мільйони голів птиці. І не тільки вирощують, але й повністю переробляють, постачаючи на ринок України кожного місяця більше тисячі тонн високоякісної продукції. Зміни на краще почалися з приходом нового господаря – компанії «Миронівський хлібопродукт». Нове сучасне обладнання з Німеччини, нові технології європейського рівня, новий господарський підхід до своєї справи. Як результат, назва «Оріль Лідер» цілком відповідає дійсності.
Ми працюємо із, в основному з Дніпропетровським регіоном. І крім того, наша продукція користується попитом і в Києві, і наші південні сусіди, це Запорізька область і північна, це Харківська область, ми також туди постачаємо свою продукцію. Якщо брати по Україні, то у нас друге місце. Але зараз стоїть завдання про те, що ми повинні наростити виробництво ще пташиної продукції, і у нас є ці можливості.
Шлях нашої ряби до нашого столу починається ось тут, в інкубаторі. І починається він з яйця.
Причому не зі звичайного яєчка, а особливого, гібридного, що надходить на фабрику з Голландії. двісті вісімдесят вісім тисяч яєць щотижня мандрують до Придніпров'я. Тут з них через п'ятсот чотирнадцять годин має вивестися понад двісті двадцять тисяч курчат. Саме це гарантував закордонний постачальник.
Мы долго искали надежных поставщиков с качественным яйцом и пришли к выводу, что европейские поставщики, европейские яйца на сегодня отвечают всем тем высоким требованиям экологии, которые предъявляются в Украине.
Вимоги дійсно високі, тож кожну партію яєць, що надходить, декілька разів ретельно перевіряють як державні санітарні служби, так і фахівці виробничої ветеринарної лабораторії птахофабрики. Тут інкубаційні яйця досліджуються на стерильність, на зміст каротиноїдів, вітаміну А, інших елементів. І тільки після цього вони сортуються, калібруються, ще раз проходять дезінфекцію і, врешті-решт, потрапляють в інкубаторні машини. Тут, під невсипним наглядом комп'ютерів, що контролюють температуру, вологість та інші показники, відбувається таїнство перетворення яйця на курку. І починається новий, не менш відповідальний етап роботи птахівників.
Вся технология на птицефабрике настроена на то, чтобы производилась продукция высокого качества. Это от выработки комбикормов, в которые не входят никакие добавки, никакие антибиотики, только естественные продукты. Все это балансируется четко по всем аминокислотам, то есть наша птица получает естественные корма, и отсюда мясо получается очень сочное, вкусное, без всяких примесей и добавок.
Чи знаєте ви, що бройлери були виведені в Сполучених Штатах? Кури цієї дійсно м'ясної породи дуже швидко ростуть і набирають вагу. Скажімо, на Орільській птахофабриці більше п'ятдесяти грамів на добу. Своєї, так би мовити, остаточної готовності бройлер досягає максимум за сорок дев'ять днів. Якщо курку не забити, вона може прожити до п'яти років, але користі від неї вже не буде. Тільки витрати. Їсть забагато, ваги майже не набирає, а м'ясо стає все більш жорстким.
У кожному пташнику фабрики «Оріль-Лідер» вирощується водночас понад сімнадцять тисяч бройлерів. Щільність немала, але ж умови життя для птаства люди постаралися зробити найбільш комфортними. Для кожного віку свій оптимально збалансований натуральний корм, зручна система поїння. До речі, вода для поїлок надходить доочищена. Найбільш сприятливий для росту режим температури та вологості, складна система вентиляції повітря, що майже повністю прибирає неприємні запахи.
Більшу частину роботи в пташниках сьогодні виконують комп'ютери. І все ж контроль за станом справ працівники, ветеринари, технологи здійснюють постійно. Термін вирощування бройлерів на Орільській птахофабриці сорок дві — сорок три доби. За цей час курка набирає вагу понад два з половиною кілограми. За десять днів до завершення терміну припиняються будь-які вакцинації, що були необхідні на попередніх етапах. Тож м'ясо курки повністю очищується перед тим, як бройлерів відправляють до цеху забою, де вони перетворюються вже на якісний і смачний продукт харчування. Але про це у нашій наступній програмі.
Український письменник Данило Рудий колись сказав: для того, щоб вважатись другом людини, недостатньо бути собакою. Сьогодні у нас з'являються нові друзі. Зовні вони повільні і байдужі, але вміють убивати миттєво і безшумно. Людина дивиться на рептилію, і незабаром стає незрозуміло, хто за ким спостерігає – рептилія чи людина. Лише тонке скло дає почуття безпеки. Може, саме тому на виставках екзотичних тварин відвідувачів завжди чимало. Втім, багатьом цього недостатньо. Раніше говорили, немає собаки – заведи друга. Тепер немає собаки – заведи змію. Не дивуйтеся, якщо в гостях у приятеля замість звичних пса чи кота ви побачите пітона, варана чи навіть крокодила. Сьогодні модно заводити плазунів.
Змея вообще сос- э, существо очень интересное. Его можно изучать бесконечно долго, и недаром многие люди интересуются пресмыкающимися именно змеями, стремятся их завести, потому что наблюдать за ней одно удовольствие. Изучать в природных условиях, а в домашних тем более.
Змія не вимагає особливого догляду. Досить один раз створити їй придатні умови. Головне з них – тепло, інакше вона впаде в сплячку. Більшу частину доби плазуни проводять у нерухомості, але під час годівлі, побачивши жертву, їхня реакція блискавична. Собака може навчити людину відданості, кішка – незалежності. Але що їй може дати холоднокровний хижак, що завмер за тонким склом?
Какая жизнь у суслика? Он выскочил из норки. Его задача так: э, покушать по-быстренькому, найти эту еду. И так смотреть, смотреть, чтоб, не дай бог, его же не съели. И снова бежать в эту норку. Вот и вся. А что такое хищник? Хищник – это выследить, найти, победить, убить, чтобы это было как можно меньше, с меньшими силами этому удалось. И, конечно, там уже он более развитый.
Новий час диктує нову моду. Суспільство стає більш безжалісним, а нові друзі людини більш небезпечними. І все ж таки завести вдома змію чи крокодила – це дуже дорого і дуже престижно.
Одно то, что оно представляет опасность, это уже вырабатывает немножко адреналина, позволяет людям немножечко вот в такое состояние стресса пребывать. А для людей, ну, может быть, деловых профессий, так называемых крутых, может быть, это, ну, немножечко снимает напряжение после трудового тяжелого дня. То есть хомячок не расслабляет человека так, как вот встреча с питоном или с вараном, игуаной. С удовольствием животных этих держит.
У природі змії ніколи не нападають на людину першими. Кусають тільки у випадку небезпеки, полюють, щоб прокормити себе, і не вбивають більше, ніж необхідно. Хижі плазуни, як і інші тварини, не агресивні і не кровожерливі.
И вот новые русские необыкновенно любят заводить крокодилов, заводить змей, говорят о их кровожадности, о том, что они вот такие вот восхищаются ими, э, восхищаются, так сказать, хищничеством их. Я действительно видел, когда молодые ребята, вот молодые биологи подрабатывали таким образом, что делали на всю стенку террариумы, делали водоемы, эти крокодилы. Я видел, когда эти новые русские с радостью кидали туда кошек, с радостью кидали крыс, видели, как животное это кидается. И вот таким вот образом люди сами себя уродуют, совершенно не зная, не понимая, затягивая, уничтожая этих животных, калеча их, и видят то, что они хотят видеть. То есть человек — это страшное существо, это страшный выдумщик. Человек — это, это человек.